Доброго дня, друзі! Доброго дня, Олександре.
Вітаємо.
Як ти радиш дружині, там, наприклад, <clears throat> доньці, сину чи матері такого військовослужбовця, варто піти на навчання, ну, наприклад, ну, вивчитись і стати частково психологом для того, щоб ну, більш, якби, я б так сказала, результативно допомогти? Тобто варто навчатися, чи це тільки психологам і тільки тим, хто має освіту психологічну?
Знаєте, в реабілітації, взагалі в відновленні, дуже важливо, щоб кожен робив свою справу. Психіатри лікували лікарськими підходами, психологи, психотерапевти вміли давати фахову психологічну підтримку, а рідні, батьки, діти, дружина, важливо, щоб були рідними, щоб були теплими, щоб могли дати цю підтримку. Це теплий певний простір, це завжди буде безпечний простір, або бажано, щоб це був безпечний простір. І я проти того, щоб вдома з'являвся ще один психотерапевт. Тому хлопцеві, ну, дружина в вигляді психотерапевта йому точно не потрібна. Він має достатню кількість терапевтів поза домом, а дружині важливо бути тою дружиною. І, власне, для того, щоб вона була максимально як можна ефективнішою, то тут важливо зрозуміти, що сам процес адаптації, не факт реабілітації, а адаптації, тобто поновлення діяльності, сам процес він буде систематичним. Тобто в цьому процесі буде залучений як безпосередньо військовослужбовець або ветеран, так і його дружина та, як при потребі, навіть діти. Тобто зразу розуміємо, що адаптація, вона завжди системна. Вона робота з військовим, робота з сім'єю, робота з дружиною, робота з дітьми окремо при потребі, але завжди буде кілька фахівців в картині, і тільки тоді ця терапія буде максимально ефективною.
Дякую, дуже важливо це уточнення, тому що насправді, ну, жінки часто шукають вихід, ну, дійсно в тому, щоб, ну, піти в психологію і навчитися розбиратися. І дійсно ти дуже правильно підмітив, що сімейні стосунки, тоді кохання переходить на такий сеанс психотерапії один з одним. І втрачається саме головне.
Так.
Я нашим глядачам чуть-чуть привідкрию таку таємницю і зразу хочу запитати тебе, Олександре, одна з наших таких проєктів, ми хочемо зробити Допомогти нашим військовим навчатися бізнесу, відкривати свої підприємства, ну, свій бізнес. Єдине, я от хочу тебе запитати, знаєш, я коли інколи спілкуюся з різними людьми, і вони насторожені, вони кажуть, а ми боїмося військового в бізнесі, йому раптом щось не сподобається, він все кине, може ще там силу примінити або ще щось, психане і піде, і що ми будемо робити? Тобто, ну, відносно такої нестабільної психіки. Як ти вважаєш з своєї точки зору, чи є це насправді така проблема, чи цю проблему можна рішати, якщо вона є? Тобто, з точки зору ну, твоєї професійної діяльності, тим більше, що ми з тобою запланували, що твої учні, вони будуть менторами в наших хлопців. Розкажи трошки, як ти це бачиш, і як людям пояснити, ну, не військовим, що <laughs> все нормально, напевно, я так думаю.
Ну, дивіться, я тут з кількох кутів підійду до цього питання і, звісно, спробую відповісти. Перша, це я відповім з точки зору військовослужбовця ізраїльської армії, офіцера, який, ну, знає, що таке бойові дії, який знає, що таке повертатися до роботи, який знає, що таке співпрацювати з колегами тоді, коли вийшов з армії, не зовсім знаєш, куди рухатися, як рухатися і з чого починати. Так, цей острах існує, але, скажімо так, якщо в мене вистачило сил розуміння вийти, повернутися до своєї професійної діяльності, скоріш за все, в мене все більш-менш гаразд і, швидше за все, на робочі процеси це впливати не буде. Ну, в мене є достатньо сил опанувати ті виклики, навіть якщо вони якісь там не дуже приємні або такі вони досить проблематичні. З іншого боку, у нас з вами є така, знаєте, звичка. Ми або на тих військових молимося, на них молимося, о Боже, боги, а потім, коли вони повертаються, ми їх боїмося. Ну, давайте так, треба молитися не на них, а за них, якщо вже молимося. А коли повертаємося, то не боятися, тому що, власне, вони так само зроблені з того ж самого матеріалу, приблизно, що і ми з вами, але в них є свої потреби. Потреби в тому, щоб Важливо, щоб це середовище, в яке вони повертаються, не задавали певних питань. Наприклад, скільки людей ти вбив, або скільки хлопців ти втратив, або що ти там їв, або як там миші вас там, що там миші вас докучали. Тобто, давайте простенько буду говорити, не треба їм лізти в душу. Вони, якщо вони будуть бажати з вами поділитися якоюсь інформацією, вони це зроблять, вони відчувають цю потребу, в разі чого. Не діляться, сидять собі тихенько. Це не свідчить, що він сидить там тихенько і зараз вибухне. Ні, це свідчить про те, що він зараз наразі знаходиться в своєму кутку, в своєму безпечному просторі, він виконує свою роботу, працює, чіпати його 100 років не треба. Залюбки можна запропонувати йому якусь філіжанку кави, запросити його на вечерю, на обід, і він залюбки зробить те ж саме. Тобто соціально він не травмований. Так що молимося не на них, а за них. Сприймаємо їх, приймаємо такими, як вони є. Боятися їх не треба, вони не небезпечні.